Пропоную гімн Всеукраїнської громадської організації Асоціації "Моя родина". Слова моєї мами, а музика моя. Пісня під назвою "Велика родина". Велика родина, батько й дитина, мати із ними, як берег любові, миру й надії. Українська земля без сиріт, українська земля, щастя оберіг, за такі права торжество життя бореться асоціація. Українська земля без сиріт, українська земля, щастя оберіг, за дитячі права, малечі життя бореться асоціація. Україно безмежна моя, Карпатські гори, сивий Дніпро, Криму краса, це земля моя і твоя. Українська земля без сиріт, українська земля, щастя оберіг, за такі права торжество життя бореться асоціація. Українська земля без сиріт, українська земля, щастя оберіг, за дитячі права, малечі життя бореться асоціація. Майбутнє дитини в наших руках щоднини й години, радість хай лине в дитячих серцях. Українська земля без сиріт, українська земля, щастя оберіг, за такі права торжество життя бореться асоціація. Українська земля без сиріт, українська земля, щастя оберіг, за дитячі права, малечі життя бореться асоціація.